Привіт всім, хто дивиться мій канал по Т шістнадцять. Сьогодні все-таки вирішив переробити трошки я е, корпус центрофуги якого плану. Дивіться. Ось ось стоїть датчик температури масла. Скажу так, він тут дуже погано показує, із-за чого, що він працює на температуру е, масла, які форсунки на центрофугі скидують. Воно тут виходить завихрення, воно стікає по стіночках, це масло попадає на отой медний, медне окончання датчика, омивається і, соответственно, сразу ж стікає в поддон. Получається така ситуація. <clears throat> Пробую, що поддон вроде так на руку теплий, ну, більше сорока градусів, а на приборах не показує сорок. Я був його викрутив, е, поставив водички нагрів, там з термометром, все провіряю, ну, все чітко показує. сорок градусів нагріваю воду, ставлю, він показує, <clears throat> все нормально. А що то на центрофугі це не показує. Причина тут одна тільки в тому, що масло, яке тут от центрофуги е, розлітається з форсуночок, воно сразу стікає в поддончик і сразу стікає. Якесь кількість масла, звісно, попадає на оцей датчик, сразу воно стікає і уходить вовнутрь. <clears throat> Одним словом, що поки оцей чугунина отут не нагріється до температури так, шістдесят градусів, то датчик не буде показувати шістдесят градусів. Е, Ну, це, <laughs> це якось то не, не очень хорошо, що виходить, це треба нагріти, щоб оця чугунина нагрілась до температури такої, щоб е, коректно показувало. Я його трошки переробив. Так, викрутив ось о- ось самої центрофуги. Вона тут от такого плана. От такого плана. Вона тут е, входить, входить десь приблизно, ну, міліметрів, мабуть, вісім. М, В отвір, який тут внутрі. Так, я зробив таку пластиночку. Пластиночку. Так. Ось о, цей корпус, ну, такий же самий корпус центрофуги. Скажу так, ну, допустимо, ось о, білий. Це в нас якби датчик стоїть температури, ну, це заглушечка.
Ось оська. Так, отака вона. Це всередині оськи трубка. Кстати, ця трубка, щоб ви знали, вона м, якби має свойство, вона роздільна, точніше, с- с- не, не сплошна. В неї є ось вона така. Це я вже, звісно, її трошки ухекав. <clears throat> Так, що я зробив? Звісно, тут несколько варіантів є, щоб це зробити. Перший варіант, це, звісно, був би самий найпрощий. Я не знаю, що, звісно, таке не, не зробили інженера. Надо, щоб отут, отут був буртик. Литьё чугунини, допустим. Ну так, нехай там на уровні, там десь на уровні датчика вище, щоб отут буртик був, щоб отут завжди оставалося масло. Оцей де датчик, щоб він завжди якби купався в цьому маслі. Бо я ж кажу, поки чугунина оця не нагріється до тієї температури, то датчик буде показувати температуру чугунини, а не масла. То що масло стече сразу і все, і воно сразу температура некоректно показує. Отут треба, щоб перегородка, щоб цей датчик завжди був в маслі. Ну, це, це литьё. В нашому варіанті вже є, як є, так є. Можна зробити ще такий варіант. Зняти саму корпус самої турбіни і вирубати прокладочку, якого плана, оце отут. Не вирізати отак, а якби отак оставити. Отак, допустим. Ну, соответственно, конечно, всі отверстия, всі, що положено, вирізати. А отут якби таку, щоб е, з паранітика була така прокладка. Масло, яке набереться тут, воно все одно підніметься нагору і буде стікати. Оце таке. Ну, в мене там проблематично знімати цю турбіну, то що стоїть компресор, оцей болт неудобно викручувати, і цей болт неудобно викручувати. Я трошки вирішив по-другому зробити. Ну, а там жизнь покаже, звісно, чи воно від нього є ефект, чи немає. Я зробив отакий лепесток. Це його <clears throat> виміряв, підгибав. Якого плана? Так, викрутить полуось. І сюди отак його встановити. Хочу зараз показати, допустимо, ось встановив. Понятно, що плотності такої, щоб ідеальної не буде. Тут полуось, звісно, вона придавить, прижме його. Вона алюмінієва, я трошки його з підгибом зробив. То що, ну, не виріжу я його так плотно, щільно тут. О. <clears throat> Є якісь міліметрові такі щелі, що масло буде якби знизу витікати. Ну, масло туди як набереться, воно все одно буде витікати поверхню. А так, вийде, саме головне, ось оця ванночка.
Оця ванна. Вона буде задержувати масло тут. І ось сюди цей датчик, він тут, грубо говоря, ну нехай, не знаю скільки там, ну грам п'ятдесят, може, грам сто масла завжди буде оставатися. Понятно, що воно буде знизу протікати, то що нема сильної уплотненості. Ну, по крайней мере, швидко стікати не буде. Так, оце таке. Значить, зараз я його туди оце встановлюю і закручую цю полуось, ой, полуоську. Ось вала. Так. Так, оце воно отут отак установиться зараз. Я зробив я з алюмінія, то що сильно я його так не підгоню, щоб дуже-дуже. Ну так я вам скажу, що так вийшло вроде нічого. Получається, да, там сильно такої уплотненості немає, щоб зовсім. Ну, я думаю, що тепер датчик буде постійно в маслі. То що через оці форсунки, ну, масло вилітає, не знаю, скільки там в минуту, може, літр, е, десь около цього. Це в минуту роботи, то що там давлення хороше. І понятно, що таке давлення, <clears throat> що і турбіну ж треба крутити, то тут масло все так омивається. То тут масло дуже багато оставатиметься. Якщо навіть там протікатиме якась часть, ось навіть, допустимо, там внизу, ну, де ото притуляється зараз, якась часть буде витікати, ну нічого, зато датчик буде, ну, практично постійно в маслі. А так виходить, що поки масло не нагріє сам корпус, воно трошки омиває той датчик, ну це, це дуже мало. І воно потім стікає, і поки корпус не нагріється до тої температури, м, до тої температури, яке масло, то датчик, ну, не показує коректно. Так, це я зараз отак установлю. Те, що там, допустим, оська піднялася на міліметр, ну це нічого страшного. Це, ну, нічого. Так, так, зараз я. Так. Зараз його закрутимо туди. Так, що я ще хотів показати? А, по поводу е, тахоспідометра. Ось установив я трос. Він там запустив попід баком, попід е, підножкою. Він нормально виходить. Що тут треба переробити? То що сразу скажу, що е, є некоторі нюанси в цих тросах. Ось установлений вже тахоспідометр. Работає все чітко. Тут ось така, оце я коли придавив, він ось заховався. А тут буквально Міліметрів п'ять він тільки виглядає. Якщо глянути на це спідометр, він же такий самий, як тахоспідометр, то тут шліцева часть, ось, вона отак заходить п'ять міліметрів. І тут грань кубика, чотирьохгранника, дуже мало. Якщо отак подивитися, ось, допустимо, ось, оце він ось видвигається отак. Отак. У нього ось є свободний ход. Ось свободний ход. Його треба трохи удалити. Понятно, що сам трос сам собі є свойство десь щось проходить. Ну тут буквально, ну не знаю, десь сантиметр, мабуть, він ниряє. Я зробив таку втулочку, підібрав і зробив таку втулку. Викрутить сам ось трос тахоспідометра. Ну, це якщо так дивитися на нього, ось. Ота воно уп- уплотнительне, оце уплотнення, що стоїть, воно дуже високо стоїть. Трос може завжди нирнути внутрь. Ось. Щоб цього не було, щоб побільше троса не, виск... не вискакував із спідометра, то що оце грань, оце, ну, в принципі, тут сама важна грань, із-за чого, що отут саме найбільша йде нагрузка на цій грані, то що це ж треба весь трос крутити. Ну, соответственно, і на тахоспідометрі там. Ну, там він входить буквально міліметрів отак п'ять. Він то більше входить, але він має свойство назад впасти. Із-за чого? То що цей трос, ось, він тут ходить. Я що зробив? Я взяв отаку з, лат- з медної трубочки зробив, зробив вісім міліметрів. Ну, це я так собі посчитав. Я сюди зараз отак одіваю. Ось отак. І виходить, так, якщо глянуть, то оця втулка, грубо говоря, десь отак, е, що не дасть тросові спуститися вниз оттуда, від спідометра. Вона тут впреться в оце металічний цей валік, валік ось металічний. І буде все нормально. А так виходить, що? М, Так я ж кажу, виходить, що сам е, трос тахоспідометра со временем він може просісти. На даний момент, допустим, він отак знаходиться ось.
Це, соответственно, він десь отак міліметрів п'ять находить на корпус. І тут десь сантиметр. А так він може ще просісти. Ось. Він практично ховається за подлицу. І потім тут немає е, граньки, щоб воно держалося. І оця часть завжди ізнашується. Ізнашується, тоді виходить, що трос е, ну, якби непридатний до дальнішої роботи. Так. Його треба, щоб він туди не падав. Я ж кажу, я для цього зробив. Для цього зробив поставити ось втулку тут. Ось тут поставлю втулку зараз. Така втулочка. І трос не буде опускатися вниз. Так, зараз я його так одіну. Даже от так ось. Зараз наживлю. От так. От так наживив. Звісно, цей трос е, желательно, щоб він десь мінімаль, е, перегиби в нього були мінімальні. Тоді він надовше його хватить. Тому що якщо здорові перегиби там на дев'яносто градусів, ну там буде і знос іти, звісно, що і редуктору тяжеловато крутитиме і, <clears throat> і знашуватиметься трос. Зараз на даний момент ось тросик е, отак виглядає. Ось. Далі він не влазить, а сюди він ще може піднятися. Ну тут десь він скільки? Ну десь, якщо судити по цій втулочці, це він надінеться на втулочку, тут міліметрів п'ять-шість, мабуть. Ну так, допустим. Ну і цей е, квадрат троса, він десь буде сантиметр для вращення. Все. Сюди він вилазить, сюди він ще виходить, то що сам трос всередині ж теж має свойство просідати, а на низ він вже, вже не просяде. Так що це як-то так я зробив. Думаю, що це буде набагато краще. А там, як кажуть, все, все время покаже. Ну, за цією штукою перепровірю, звісно, ще. Тож я кажу, я пробував і термометром провіряю масло, допустим, масло сорок п'ять градусів, а на датчику ще й сорока немає. Поставлю цю пластинку, щоб тут ванночка була з маслом. Ну і тоді буду дивитися, чи воно є ефект, чи немає. І скажу, чи є з цього толк, чи немає з того, з цього. Так, ну, пожалуй, на цьому все. Все, всім спасибо за внимание. Бережіть себе, близьких, мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім самого найкращого. До побачення.